Мене звати Жанна Платонова, я являюсь експертом з продажу вже більше ніж 30 років. І сьогодні будемо з вами говорити про продажі. Продажі, які являються сьогодні актуальні, продажі, як можна зробити сьогодні їх ефективними. І що саме сьогодні я і моя колега Ірина Щербака пізніше приєднається, можемо вам запропонувати. Ви бачите зараз слайди. Муде з допомогою слайдів працювати, щоб це було більш ефективно продуктивно, тому що ми постараємося на сьогодні мета, десь за 20 хвилин міститися Наш інформаційний блок, щоб у вас була також можливість задати запитання. І так, е, сьогодні, напевно, всі мають аккаунт в соціальних мережах. Е, ну, так, скажемо, я знаю дітей, які там 10-12 років мають аккаунти в Тіктоці, і я знаю бабусі, які в 80 вони також мають свої аккаунти в Тіктоці, або в Інстаграм, або в Фейсбуці. Більшість з нас звикла мати ці акаунти, як якесь таке місце для соціуму, для спілкування, чимось поділитися на когось подивитися. Але часи міняються, і е, ті, хто мають, як то кажуть, тримають нос по вітру, вони розуміють, що на цьому ділі можна заробляти, і ви знаєте, є така категорія людей, називаються блогери, інфлюенсери, які вже на один не один рік. Заробляють на тому, що вони мають свої аккаунти. Вони знайшли якусь певну таку нішу свою, розкрутили акаунти і заробляють. Окей, а багато з нас у нас і дивився і казав, що це не для мене, це не моє. Я не буду виставляти свої, своє тіло, я не буду виставляти свої красиві форми, я не буду там, ділитися тим, що в мене на кухні, що в мене в вітальні, що в мене там з дітьми. Це моє, це моє, я його сховаю. А, ну, окей, якщо це все сховати, як же заробляти? Е, і знаєте, наш час прийшов. Я якраз ота, ота категорія? Я також не розуміла, як, навіщо це в соціальних мережах виставляти своє. М -м ну, і то кажуть, так? Да? Щастя любить тишину. Ось, е, І прийшов наш час. Прийшов час того, що світ змінився. І сьогодні продажі. Був час, коли продажі е, з. Е, е, там, з Базара, з якихось Турції, з Китаю перемістилися в магазинчиків. Потім вони перемістилися в маркети. Потім є таке поняття, як маркетплейси в інтернеті. Ви знаєте, там Амазони і інші, Лібаба, на яких можемо щось купляти. І також хтось десь там був перший, заходив всю цю нішу, заробляв на цьому гроші. Але зараз. Ще світ помінявся, ще час змінився, і зараз дійсно продажі вже проводяться, а ще активніше будуть проводитися на наших з вами акаунтах. На простих наших акаунтах, де наша з вами аватарочка. Аватарочка це наше лице. Ось, і там буде все продаватися. Фактично, там вже все продається для тих, хто це зрозумів, але є приємна новина. Це тільки самий-самий початок, і ми з вами встигаємо. Заскочити в цей вагон. Я це так детально говорю для тих людей, які можливо ще не розуміють, що таке соціальні продажі. продажі. А також я буду далі говорити для тих, хто про це розуміє, хто це вже пробував робити, але в нього це не виходило. Ми, ми вам покажемо, як можна навчитися це правильно робити від топових блогерів. Тобто, в нас є секрет, у нас є така, такий шлях. Короткий шлях до топових блогерів, які діляться своїми секретами, і ми вам розкажемо, де це брати. А ми з вами поділимося формулою успіху, і саме головне що зрозуміти, що час заробляти на своїх аккаунтах вже прийшов. Це за саме зараз цей час уже в минулому році більше одного трильйона продавалося через соціальні мережі. Тільки за останні 4 роки 40 на 40% зросли онлайн покупки. І ви знаєте, 70% користувачів, користувачів надають перевагу брендам, які активно використовують соціальні медіа. Ну, наприклад, я вам скажу: якщо у вас є, ну, я з категорії 50 а якщо у вас є а, молоде покоління, ну, до 40, скажімо так, а, наприклад, моя дочка, її, 30 Вони давно вже купують все через соціальні мережі. Тобто, якщо вона щось хоче знайти, то вона йде зразу в Інстаграм. О, букет в Інстаграм, е якийсь жакет в Інстаграм, косметика в Інстаграм, щось дитині в Інстаграм. Дивалюся, пане часок не зовсім зрозуміло. А знаєте чому? Тому що довіри більше. Я кажу, чому? Біз... Ти можеш мені дати пояснення? Вона каже, довіри більше. А недавно вона шукала собі лижний костюм, а вона пішла в Інстаграм, вона його там знайшла. А потім вже з інстаграму вона перейшла на сайт того бренду, який продається костюм. Розумієте, як це працює зараз? Оце почуйте. Це дуже важливо, тому що якраз ми з вами можемо бути там, і ми будемо з, вас, з вами приводити тих людей на брендові сайти. А чому за цим майбутнє? Ну, тому що на сьогоднішній день майже 5 мільярдів людей в соціальних мережах. Тобто, аудиторія вже тут є. 60% користувачів, я вже це говорила, роблять покупки після рекомендацій блогерів. Ну, блогери є різні, і не лякайтеся цього слова. Блогер це не то в кого мільйон. Відкрив вам секрет про міні блогерство сьогодні. Ну і ця цифра, вже ви бачили, про те, що об'єм продаж, які були в минулому році. І найголовніше, що твій аккаунт він може стати частиною цієї економіки. Це в мене така, знаєте, невеличка мотиваційна частина, все-таки для тих, хто іще не розуміє, яке круте місце ваші аккаунти. Е, ще трошки цифр. Е, 60% роблять покупки після рекомендацій в соціальних мережах. 50% відбувається сьогодні через такі додатки, як Інстаграм, TikTok, Facebook. Фейсбук. І саме головне, що очікують, що соціальні медіа остануть. Головним каналом продаж для 50% брендів, які існують в світі до 2027 року. Тобто бренди переїжджають також сюди. Ну, бачите, це зарекомендовані якісь глобальні продажники. Бренди це ті, ну які знаєте, як то кажуть, тільки одне слово бренди, ти знаєш, що там можна купувати. Тобто вони так переїде 50% їх сюди на, на соціальні мережі. Лідери, ви бачите, лідери на сьогоднішній день це Інстаграм, Тікток, потім Фейсбук, Pinterest, Ютуб. Тобто, неважливо, де у вас є аккаунт, а можливо у вас є декілька аккаунтів, ви можете розвивати свої соціальні продажі. Але що є цікаве? Цікаве є те, що трендом 2025 року цього року є міні-блогерство. Ось це якраз про нас з вами. Міні-блогери – це люди від 5 тисяч до 50 тисяч підписників. Тобто, якщо у вас сьогодні є 5 тисяч, ви вже можете заробляти ну, досить достойну суму. Якщо у вас немає 5 тисяч підписників, ви все одно знаходитесь в правильному місці, я пізніше скажу, ми вас навчимо і покажемо, як сам, да, дуже короткий шлях знайти ці 5 тисяч підписників. Як робити так, щоб 5 тисяч, у вас було 5 тисяч послідовників. Ну, штучний інтелект, ви ви про це чули, знаєте, що це також тренд, і ми з ним також працюємо. Де сьогодні говорити в нас? Він також є. Ну і відеоконтент це також дуже важлива річ. І якщо до сьогоднішнього дня вас цим було не на ти, а було на випошепки, то ми вас також навчимо, як працювати з відеоконтентом, як знімати легко відео, навіть якщо ти сам там не, не присутній в цьому відео, ти не хочеш там бути, ти не можеш, або якось обіграти це діло. Тобто, тренди це міні-блогерство, штучний інтелент і відеоконтент. І я вам сьогодні розкажу, покажу це місце, де ці всі три тренди є вже зашиті. Так ось, 90% людей, така статистика, не знають, як заробляти в соціальних мережах. І я думаю, що серед вас також є так, ну, такі люди. Я скажу чесно, лише про себе: я 10 років в онлайн бізнесі, а я 10 років намагаюся заробляти з допомогою соціальних мереж. Тобто я заробляю тим, як я вмію традиційно, я вмію заробляти і дуже гарно вмію заробляти. Мені є чим поділитися, тому я кажу, що я експерт. А от, от в онлайні я по-різному пробувала. Я на, е, мала, наймала послуги СММ-агентства, в мене були власні асистенти, люди, які запускають трафік, пишуть контент, копірайтери, тобто різні е, трафік-менеджери, тобто різні різні послуги я використовувала, але чомусь це не спрацьовувало так, як я хочу. Ну, на якісь там копійки. На якісь там пару сотень доларів, так, але в мене зовсім інші запити фінансові, тому я не знайшла до, до сих пір до останнього часу, скажу, два місяці назад, я це знайшла, я не знаходила того місця, яке б ми закрило всі мої потреби для того, щоб заробляти в соціальних мережах. Але представте собі, що це реально. І там можна заробляти. І якщо навіть у вас буде 10 тисяч підписників, а це не так важко зробити, я вам скажу чесно то ви можете заробляти 5 тисяч доларів прибутку кожен місяць. І є таке місце, де топові блогери готові поділитися своїми секретами. І це місце називається Influencing You. Скажіть, будь ласка, напишіть в чаті, якщо вам не важко, поставте плюсики, напишіть, чи знайомі ви з цим словом, чи знаєте ви що небудь про Influencing you. Поки ви пишете, я вам коротко дам такі е, пару штрихів, і потім передам слово своїй колезі Ірині, яка розкаже більш детально про цю, про цю платформу. Е, чому навчання на Influencing News змінює твою гру? По-перше, ви навчитеся там робити такий контент, що продає. Ось саме те створювати, що приносить прибуток, ви будете мати секрети від брендів. Ви навчитеся, як можна легко отримати контракти на тисячу доларів і більше. І головне, що у вас буде персональний ментор, індивідуальний підхід, підхід і підтримка. Ну, за це коштує дорого, це дуже цінна послуга, але насправді е ціна, за яку платимо ми платимо, вона досить така умовна. Про це трошки пізніше ми скажемо. Платформа інфлюенсер це платформа, яка змінює все. Це онлайн-курси, які ведуть топи інфлюенсери. Це вебінари з реальними кейсами, і це доступ саме, до закритої спільноти для обміну досвідом. Я зараз подивлюся, що у нас тут в чаті написано. Хтось ставить плюсик, хтось не знає, хтось плюсик. Окей, значить, працюємо для всіх, навіть те, хто ставить плюсик. Я рахую, що питань досить багато, вони виникають. Я вже знайома з цією платформою з вересня місяця. Повірте мені, я все ще вивчаю, вивчаю її, влюбляюся і користуюся з кожним все більше і більше її можливостями. На даний момент я хочу трошечки зупинитися і передати люд... слово людині практику, людині онлайн-підприємцю, яка також співпрацює з цією платформою вже більше двох місяців, по-моєму, так. Це Ірина Щерба, Іра, ти тут? І вона коротко поділиться з вами своїм досвідом, своїм поглядом на цю платформу і як вона закриває наші потреби. Так, окей, Іра, тут я закриваю своє відео і мікрофончик. Так, усім добрий вечір. Всім, хто є тут присутнім, хто буде дивитися нас в записі, я сподіваюся, мене чути. Отже, я не один рік займаюся онлайн-підприємництвом і не буду повторятися, наскільки важливо зараз будь-якому бізнесу бути присутнім у соцмережах. Ми знаємо, наскільки потужним маркетинговим інструментом є сьогодні Інстаграм або Тікток, але не менш важливо для. Того, щоб ваші соцмережі приносили вам необхідний результат, знайти хорошу, якісну освітню платформу, яка дасть вам необхідні знання, з допомогою якої ви не лише будете публікувати контент, так а зможете публікувати саме те, що буде приносити вам дохід. Отже, з власного досвіду. Коли я почала освоювати соцмережі, найперше, що я почала використовувати, це YouTube, місце, де є дуже багато безкоштовної інформації, і здавалось би все прекрасно. Але в один момент я зрозуміла, що новачку, людині, яка тільки от-от ну, починає або має якісь такі елементарні базові знання, в Ютубі дуже важко знайти потрібний для себе матеріал, тому що там маса інформації, і дуже часто відео, які ми дивимося, є вже не актуальними, тому що соцмережі вони настільки швидко змінюються, алгоритми так швидко міняються, що за місяць-два те, що що нам розказують на е, відео, да, він в Ютубі, сьогоднішній день воно вже є неактуальним. Дуже часто такі відео суперечують одні одному, і особисто я втратила дуже багато часу е... енергії, шукаю вхідне для себе і так нічого і не знайшла. Наступним моїм кроком це були навчання у блогерів, е, це були такі е, курси, які я проводила. І ось який я купила, і курс, який чим мене цей курс купив, це навчання в досить популярного блогера, який пропонував, що після півтора місяці такого інтенсивного курсу доступ до матеріалів залишається на півроку, а за додаткову оплату ще на рік часу продовжують нам, нам дають можливість користуватися тими матеріалами, які є в записі, і буквально за. Якогось кілька місяців, будучи ще новачком, я зрозуміла, що я не буду користуватися тим курсом, тому що е, ну це вже я вже от я є учасником соцмереж, та Я бачу, що публікують інші. Я розумію, що те, що розказують нам в курсі, ті записи, які я маю, ну цього вже немає в соцмережах. Я не бачу вже тих е, пішок, які були е, популярними на той момент, коли я купувала цей курс. Наступний момент, чим наша платформа, чим платформа Influencing Q є безумовно кращою від будь-яких курсів, які нам сьогодні пропонують. Коли ми купляємо такі курси, так ми маємо бачення там, одного, двох, трьох блогерів, які проводять цей курс. Тобто їхнє бачення не більше. Е, наступний момент, якщо ми купляємо цей курс, то це як правило є як е, працювати там в інстаграмі, та е, окремо ми купляємо щось для TikTok. Можливо, хтось хоче розвивати свій інстаграм, і йому потрібні ще додаткові навчання в інстаграмі. А хтось на як я не вміє, не знає, е, як робити монтаж, як знімати, як правильно робити фото, е, тому для того аби освоїти всю цю інформацію. Нам потрібно купити дуже-дуже багато курсів. І всі ці курси поокремо, якщо купувати, як правило, вони є всі роз'єднані, це будуть величезні гроші. На нашій платформі є можливість ем, проходити всі ці навчання поокремо. І важливо те, що кожен із таких ем, курсів так, проводить людина, яка є найкращою. І не одна, так, але ті, хто є найкращими у своїй сфері, тобто в нас зібрані спікери з всього світу без перебільшення, це є і найкращі інфлюенсери, а це найкращі креатори з Європи, Америки, Австралії. Це люди, які стратили сотні тисяч доларів на своє навчання, і зараз вони проводять для нас ось такі онлайн тренінги. І кожен розказує те, в чому він є спеціалістом, і ми можемо собі обирати. Е, наступним великим плюсом є те, що майже кожного дня на нашій платформі проходять онлайн зустрічі в прямому ефірі, тобто це не 6-10 як максимум та що пропонується на інших курсах прямих ефірів, а далі вам дають відеозаписи. А це щодня живі ефіри, де ви маєте можливість спілкуватися, де ви маєте можливість задавати запитання, будувати діалоги і питати саме те, що вам потрібно, а не те, що заплановане в курсі. Е, наступний момент, окрім онлайн ефірів, у нас є величезна бібліотека. З навчаннями з базовою з базою для всіх соцмереж, тобто, це можливість зрозуміти, як працює YouTube, Це можливість навчитися користуватися штучним інтелектом і застосовувати штучний інтелект в своєму бізнесі. Це маса величезна маса інформації, і я сподіваюся, що. Всіх, кого зацікавить платформа You, хто вирішить до нас приєднатися, ви зможете мати такий невеличкий відеодоступ, де на власні очі побачите, як виглядає ця платформа зі середини, про що я вам говорю? Е, так, щось я напевно пропустила. Але е, найважливіше, що окрім знання, окрім е, досвіду, ви. Можете отримати на нашій платформі ще можливість заробітку, адже е, багато є тих, е, багато з ким я спілкуюся, хто би дуже сильно хотів розвиватися в соцмережах, хто б хотів займатися бізнесом серед, е, через соцмережі. Але ще не визначився з чим йому працювати. Тобто людина ще не визначилася зі своєю нішою. Вона не знає, в чому саме себе реалізувати, але є велике бажання. І платформа IQ дає вам таку можливість. Адже тут, окрім бази, окрім знань, ви маєте можливість збільшити свій дохід, ставши амбасадором платформи, приєднавшись до нас, і про це вже трішки пізніше ми вам теж розкажемо. Жанна, я сподіваюся, що я нічого не пропустила і передаю вам слово, бо часу небагато. Дякую, Ірина. І, ну пропустити тут неможливо або в принципі можливо, тому що інформація кожен день обновлюється. Ми кожен день для себе відкриваємо нові, нові якісь аспекти цієї платформи. І, звичайно, ми дуже збуджені від цього всього. Нас розпирає, як би це все стигнути. Ми переводимо це на практику. Так що дякую, Ірина. Ми рухаємося далі. Вас буде можливість задати запитання, якщо щось було незрозуміло. Зараз трошки хочу сказати вам про те, що сказала Ірина, що тут можна отримувати пасивний дохід. Тут можна отримувати пасивний дохід, приєднавшись до самої платформи інфлюенсерню. Ви приєднаєтесь до платформи. На навчання, ви навчаєтесь, і ви можете з допомогою цієї платформи вже просувати свій власний бізнес. Якщо ви на сьогоднішній день маєте бізнес, якщо ви підприємець, якщо ви стоматолог, масажист, б'юті е сфера, е ремонт взуття, виготовлення якихось послуг. Ну, не немає значення, з чим би не займалися, ви підприємець. І ви розумієте, що пройшов ваш час пере, переїжджати в соціальні мережі. Знаєте, багато хто і зараз працює в соціальних мережах, але чесно кажучи, це не про те, щоб виставити якийсь пост якоюсь картинкою. Це не працює. Це про сучасні трендові речі, це про креатив, і цього можна навчитися тільки на нашій платформі. Ну, можна ще десь навчитися, але саме на цій платформі ви отримуєте це все в в сукупності. Але. Um, людина може мені зараз сказати: а в мене немає ще власного бізнесу. Окей, ти можеш переєднатися. Е, і як інфлюенсер заробляти з компанією Белагрець. Белагрець це компанія партнер, партнерця інфлоентреню. Власне каже, це одна компанія, яка має два напрямки: Белагрезь, інфлуентринью. Так виникло, е, виникло е, е, історично, що. Розвиваючи компанію Грейс, власники вони зрозуміли, що люди хочуть просуватися через соціальні мережі. Люди хочуть заробляти як інфлюенсери. Не вистачало навчання. Вони компанії Грейс більше трьох років. інфлюенс цього пару місяців. І власники компанії вони зробили. Такий апгрейд вони відкрили цю навчальну платформу, зібрали то блогерів з усього світу для того, щоб допомогти і людям, які співпрацюють з Белагрейс, і взагалі іншим людям, неважливо чим ви займаєтесь, якраз підвищити свої соціальні продажі. Тому, якщо у вас сьогодні немає вашого бізнесу, ви можете співпрацювати як з кінфлезор компанії Балагрейс, Белагрейс це. Світовий лідер на сьогоднішній день з колагенових пептидах це продукція, зв'язана з колагеном з пептидами і яка є унікальна для нашого здоров'я. Неперевершений ліксир. Якщо хтось це може чувати, а якщо не чули, то я вам рекомендую розібратися, попробувати це шикарну косметику на пептидах і лінійка, до розширятися. Насправді ви можете просувати цей бренд. Заробляти на цьому гроші і далі рекламувати і знову заробляти гроші. Тобто, ну все дуже просто. Маєш бізнес будь ласка, просувай бізнес, не маєш бізнес бери просувай продукцію Bella Grace. Заробляй просто на просуві самої платформи. Якщо в тебе дуже багато грошей, і ти просто хочеш підняти свої продажі. Навчайся на платформі, бери звідси свій досвід. І саме цікаве, я ще також хочу вам сказати таку важливу е, момент. Іра про це говорила, але я хочу підкреслити, е, що е, на інфлюенцерні Ю завжди завжди в тренді. Е, в чому мінус тих навчань? Я також проходила навчання. А, і я по про свої навчання сказала і багато людей, хто купує навчання і зараз чому мінус? Ви пройшли навчання? Ви навчились якимось фішкам. Ті фішки вже не актуальні через 3-6 місяців. Це статистика. 3-6 місяців обновляються нюанси. В, е, в інстаграмі, в Чіктосі, в інших соціальних мережах і толкові того навчання, якщо ти через півроку не можеш його використовувати. Коли ви знаходитесь на інфлюенцері ви завжди в тренді, тому що блогери весь час розказують саме те, що сьогодні актуальне. Через три місяці мене часто запитають. А що я пройду навчання, а далі? А далі що? А далі ні, а далі а далі користуйся. Тому це називається бізнес на підписці, це називається можливість Живість часа Знаєте, фікс і дивитися фільми. Ви чекаєте, коли вийде Заходьте підписку з інфлуенсерню? Підписка чи в надовший срок, вона дешевше, дуже вигідна. І ви весь час в трендах. Ви вже знаєте, якщо тільки вийде якийсь новий тренд, ви перші почуєте це тут. Вам не треба десь бігати, збирати, шукати на якісь там круті вебінари попадати, де там будуть вам розказувати за великі гроші, якісь такі маленькі секрети. Тобто, ви завжди будете в тренді, і все нове ще буде буде з'являтися тут. Повірте мені, це варто, то, щоб підписатися, платити не кожен місяць. У за, забонплату за таку можливість. Що ми вам пропонуємо? Пропонуємо почати прямо зараз. Що ви можете зробити? По-перше, ви можете приєднатися до платформи. Приєднатися до платформи і почати своє навчання. Далі ви можете почати паралельно, зразу монетизувати аккаунт. Тобто навчаєтесь і зразу даєте гроші. Компанія дає вам прекрасну можливість безкоштовно стати інфлюенсером. Тобто приєднатися інфлюенсером і вже просувати, наприклад, продукцію Bella Grace, заробляти на цьому гроші. Якщо ви сказали, у мене немає грошей, заробляти. тоді приєднуйся безкоштовно інфлюенсером, ти нічого не платиш за це, і ти починаєш просувати продукцію Bella Grace, тобі дають готовий контент, готовий матеріал, ти просуваєш, заробляєш гроші і ти... І після цього можу... Ми могли б тут і включити, показати в режимі реального часу, але знаєте, 5 хвилин туди-сюди бігом, картинка змішається в голові. Все. 30 хвилин безкоштовно онлайн тур платформи проведуть кожному, хто зацікавлений в цьому. Ну і... Ще супер пропозиція. Зараз є спеціальна ціна для, на навчання. А, зараз дуже цікава спеціальна ціна на навчання з подарунками. Вона до кінця січня. А, також ті люди, які вас запросили, вони вам розкажуть про ці одна ціна, там де цін на 3 місяця, на 6, на три, на шість, на, на 12. Тому, а, власне кажучи, ви можете це обговорити з цією людиною, яка вас запросила. А, в принципі, все. В принципі, все, я бажаю вам. Я бажаю вам починати прямо зараз. Я бажаю а, почати щось змінювати в своєму житті, і саме головне не будьте в останньому вагоні. Це той момент, коли цей вид продажів зараз тільки зароджується, і ви можете бути в першому вагоні. Як колись хтось запризнув перший вагон і поїхав в Турцію продавати такі курочки, продавали. А потім е, на ті гроші, що скупляли в Турції, привозили сюди в Україну, я сама це бачила, я на цих людей дивилася скептично. Ну, як це так, я буду курочки продавати. Я працювала тоді, головним в санаторії, завдиректора пауза, ну це не моє, це ну, дійсно не моє, на що воно мені потрібне взагалі. А е, мій е, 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 трудовий стаж, а я буду якісь курочки продавати. Отакі іграшки, знаєте? Якщо хтось розуміє про що я говорю. Але десь в кінці 90-х, ну не в кінці 90-10, 89 90, 10, бо це 9 -й, 90 -й рік я зрозуміла, що це тренд, і це треба робити. І я махала рукою на свою корону, на, на свою посаду, і також помоталася в Турцію, вмірати трошки встигла. Досить встигла. Я в останній вагон сприйняла, але я досить нормально встигла. І хто мене знає, то, і, ну, не буду тут розказувати, що я досягла, завдяки цьому. Ось тому я вам рекомендую. Не бігати в останні вагони за пригоди. Куди тут останній вагон? Я вам рекомендую бути в першому вагоні. До нових зон.